Вербовими букетами активно торгують на ринку та крамницях з декором напередодні Вербної неділі у Тернополі. Нагадаємо, це свято цього року відзначають тринадцятого квітня. Які ціни на лози, дізнавались журналісти Терену. На місцевому ринку ціни різні. Все залежить від кількості гілочок у букеті та декору. В середньому букет, прикрашений сухоцвітами, колосками та стрічками, обійдеться у сорок-п'ятдесят гривень. Також можна зустріти і по сімдесят-сто та навіть сто п'ятдесят. Як розповідають продавчині на ринку, підготовку для створення таких букетів починають ще з літа. Тоді збирають та висушують трави, колоски, сухоцвіти. А лозу збирають на початку весни, коли з'являються перші котики.
Колоски, там така травичка в нас росте, а тут такий кермек ми сіємо самі. І таке, а тут такі сердечка є, ще бачите, так само, кажуть, що це е, матінки Божої сердечка. Вони ростуть в полі. І ми рвемо літом, сушимо і тоді прикрашаємо вербу.
Широкий вибір вербових букетів є й у крамницях з декором. Тут композицію, оздоблену стрічками та квітами, можна придбати в середньому за п'ятдесят до сімдесяти гривень. Букети з пофарбованими у різні кольори гілками дорожчі – сто дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять та навіть триста дев'яносто дев'ять гривень.
Пофарбована, тобто це внутрішньо, вона не зверху зафарбована, вона не буде так обсипатися. Далі тут йдуть і натуральні елементи, і сушені, і також декоративні квіти. Стараємось зробити все тон в тон, тобто хто який колір полюбляє, для того, щоб воно не було намішано. Якщо комусь до вподоби жовтенька, вона буде повністю жовта. Хто полюбляє зелений, буде повністю зелена.
Тернополяни й тернополянки, з якими поспілкувалися журналісти Терену, планують святити вербу і шанують традиції цього свята.
Це важлива традиція, я вважаю, перед Великоднем. Це таке трошки, я б сказав, більш родинне свято, то виїжджаю там на свою батьківщину, так би мовити, з батьками, там приходимо в церкву з родичами. То це гарна традиція, яку потрібно берегти, я вважаю.
Ми кожного року це робимо. Це традиція. Я її нарвала вже. Я якось гуляла полями, лісами і побачила дерево з вербою. Я вирішила її нарвати. Я маю цілий букет великий з вербою, з красивими котиками.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.